А «Рух» знову на першому місці у турнірній таблиці. У 15-му турі чемпіонату України серед команд другої ліги винниківчани на виїзді зустрілися з івано-франківським «Тепловиком». Підопічні Романа Гданського вибороли хоч і важку, проте дуже потрібну перемогу. Подробиці від Софії Войцехівської.
Як «Рух», так і «Тепловик» рішуче налаштувались на боротьбу. Однак змагатися командам довелося не лише одне з одним, а й із погодніми умовами.
Поле таке настільки важке було, що дощ перед грою трошки його змочив. І було просто сплошне болото тільки по флангах, так більш-менш трава була. В середині поля неможливо було грати в футбол. В другому таймі особливо воно настільки розкисло, що щось комбінувати було дуже складно.
Коли винниківчани звикли до поля, то взяли ситуацію у свої руки. На 25-й хвилині гри Андрій Баглай пробив за меж штрафного майданчика. М'яч зрикошетив від футболіста «Тепловика» Ігоря Худоб'яка та залетів у сітку воріт івано-франківчан 0-1.
Не скажу, що повезло. В принципі, ми забили логічний гол, тому що десь ми перевагу взяли в свої руки, і десь моменти вже були, і гол назрівав, і, напевно, неспроста ми його забили.
Другий тайм «Тепловик» відіграв у меншості, однак ситуація на полі була напружена.
Гравці суперника нічим не брезгували, грали дуже брудно, знали, що в нас технічна команда, що ми володіємо ініціативою, м'ячем. Вони два тайми порушували правила, і я скажу, що одна червона карточка – то не межа. Можна було, якщо були всі карточки давалися, можна було вигнати півкоманди, ставити 2-3 пенальті в другому таймі.
Більше голів глядачі у матчі не побачили, хоча небезпечні моменти футболісти створювали. Чудовий шанс забити ще один гол наприкінці гри втратив Олег Панасюк, який вийшов на заміну, однак м'яч влучив у стійку.
Одне обідно, що ми забили тільки один м'яч. Так як проаналізувати всю гру і всі моменти, ми мали забити 2-3 м'ячі, спокійно їх завершувати. А так, в гравців суперника ще склалося враження, що вони могли її врятувати.
У наступному матчі підопічні Романа Гданського зустрінуться із одеською «Реал Фармою». Гра відбудеться 29 жовтня у Винниках.